Бо може почати зустрічатись з Мортісом або Менді? Це все вирішуємо ми прямо зараз. Сьогодні в Бравл Старс почалася нова подія до Дня Святого Валентина, і нам справді потрібно обрати другу половинку для Бо. У нас є цілих десять учасників, серед яких нам потрібно вибрати п'ятьох, а в останній день нам потрібно вибрати одного єдиного бравлера, хто отримає пристрасний поцілунок Бо. Як бачите, канони в Бравл Старсі зараз створюємо саме ми. Все, що вам потрібно робити, це просто голосувати у вкладці новин. Так, навіть нікого не потрібно вбивати або ставити піни. Кожні два дні у нас буде голосування між двома бравлерами, а поміж цим у нас будуть просто додаткові нагороди. І до того ж, якщо ми будемо закривати ось цю всю шкалу голосів, то нагороди будуть подвоюватись. Всі здобуті нагороди ми отримаємо в останній день події двадцятого лютого. А на моєму ютуб-каналі ви можете подивитись переклад офіційного відео від розробників про цю подію.